Вітаю всіх! Хочу зробити ось що. В новинах пішло таке, що Україну вже розглядають як кандидата повноцінного в Євросоюз. Що там умови, продивляються, як Україна виконує ці умови, що вона робить для цього і що там половина умов повністю виконано. Цікаві новини. І Зеленський навіть про це казав. Тому я хочу розглянути. Давайте так, у 2024 році Україну приймуть у склад Євросоюзу. У 2024 році Україну приймуть у склад Євросоюзу. Угу. Знову йде допомога в нас. Шлях, результат. Ви знаєте, ще ні. Ще ні, бо не всі умови ще, це довгий шлях. Не всі умови будуть виконані, це довгий шлях буде і будемо виконувати і виконувати ці умови. В наступному році ще ні. Ні, не буде наступного року, тому що повинен бути результат. Від нас хочуть результату по всіх умовах. Це, наприклад, і боротьба з корупцією, і стандарти потрібно підганяти. Це дуже важка праця для нас, як пострадянської країни. Добре. Тоді ще хочу розглянути таке питання. Чи у 2024 році візьмуть Україну в НАТО? Додам це. Тому що це така закрита тема про НАТО, що... Ох. Так. У 2024 році Україну візьмуть в НАТО. Так. Оце вже цікаво. А ви знаєте, а ось НАТО нам ближче буде. На НАТО більше варіантів. Закривається інформація. Цікаво. Ух ти. А ви знаєте, НАТО більш вірогідне. Тому що йдуть переговори про це. Та ви що? Невже? Я скажу так. Коли йде військова тематика, це ЗСУ. Тобто, любі мої, нарешті НАТО визнає, що ЗСУ підходять повністю під стандарти Альянсу. Нарешті. Я хочу привітати з цим усіх. Велика шана тим, хто загинув, на жаль.
І великої наснаги і здоров'я тим, хто воює і обороняє країну. Тому що ви найкращі, і нарешті вони це зрозуміли, що ви найкращі. Тому є великий шанс, що нас приймуть. Я бачу по картах, що приймуть у 2024 році. Тому що визнають ЗСУ армією дуже доброю. Це головна вимога НАТО. Ось, будь ласка, змогли довести, змогли. Подивимось, як воно буде. Змінять думку вони свою чи ні. Вони ж нестабільні у нас.